В адміністрації Білого дому зустріч у Стамбулі називають критичною можливістю для прямих переговорів Росії та України, спробою досягти і припинити вогонь і тривалого миру. Представник Держдепартаменту Томмі Пігот наголосив, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп був прихильний спробі спочатку досягти припинення вогню, а вже потім і тривалого миру. Сам же американський лідер, який нині перебуває з візитом у Саудівській Аравії, раніше натякнув, що, можливо, теж прибуде до Туреччини, якщо там будуть обидва президенти.
Make so beautifully. And they both have very powerful leaders.
Поки відомо, що від Вашингтона до Стамбула поїдуть держсекретар Марко Рубіо і спеціальні посланці Стів Віткофф і Кіт Келлог.
It all started. Hopefully it'll remain that way, but it all let's trade.
Дональд Трамп оптимістично налаштований щодо результатів потенційної зустрічі української та російської сторін.
Continue, but it was a great, great job. And I've also been working relentlessly to end the terrible bloodshed between Russia and Ukraine.
Я невтомно працював над тим, щоб припинити жахливе кровопролиття між Росією та Україною.
And very importantly, talks are being held in Turkey later this week, probably on Thursday.
І дуже важливо, що переговори відбудуться в Туреччині цього тижня, ймовірно, у четвер. Вони можуть дати досить непогані результати.
And they could produce some pretty good results.
Наші люди туди поїдуть, Марко туди поїде, інші також поїдуть.
Our people are going to be going there. Marco's going to be going there.
І ми побачимо, чи зможемо ми це зробити.
Others are going to be going, and we'll see if we can get it done.
Участі в переговорах на найвищому рівні та прийняття безумовного 30-денного припинення вогню як чіткого сигналу готовності Росії до миру очікує від Кремля і прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Про це вона заявила після телефонної розмови із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Тим часом сам турецький лідер теж виступає за встановлення повного та всеохопного припинення вогню в Україні і наголошує, що можливість для миру, яка склалася саме тепер, втратити неприпустимо. Ну а німецький канцлер Фрідріх Мерц згоду українського президента розпочати переговори негайно уже назвав великим компромісом.
Wir begrüßen, dass Präsident Zelensky
Ми вітаємо те, що президент Зеленський погодився особисто поїхати до Туреччини для переговорів про мир з президентом Путіним.
in die Türkei zu reisen, um dort mit Präsident Putin über den Frieden zu verhandeln. Aber nun ist es wirklich an Putin, dass er dieses Verhandlungsangebot seinerseits annimmt und einem Waffenstillstand zustimmt.
Але тепер Путін має прийняти цю пропозицію і погодитися на припинення вогню. М'яч повністю на боці Росії.
Президент Зеленський поїде до Туреччини, навіть якщо Путін відмовиться. Спершу глава держави зустрінеться зі своїм турецьким колегою Реджепом Ердоганом в Анкарі, але готовий полетіти на зустріч із Путіним до Стамбула, якщо той насмілиться приїхати. Про це Володимир Зеленський заявив напередодні на прес-конференції в Києві. Якщо зустріч таки відбудеться, головним її результатом має стати припинення вогню, наголосив Зеленський. Тож участь Путіна буде черговим свідченням, наскільки він готовий до миру.
Задоволення обидві сторони від діалогу не отримують. Тому, значить, ми можемо отримати результат. Результат – це закінчення війни. Крок перший – припинення вогню. Не може припинення вогню забезпечити будь-яка людина з боку Росії, окрім Путіна. І якщо його крок буде, і він скаже, що готовий до припинення вогню, то тоді це відкриває шлях до проговорення всіх інших елементів закінчення війни.
Наразі росіяни не дали жодної відповіді щодо участі Путіна в переговорах у Туреччині. Речник Кремля Пєсков повідомив, що російська делегація буде в четвер у Стамбулі. Однак хто входитиме до неї, не уточнив. Якщо Путін проігнорує зустріч і припинення вогню не буде, це має стати сигналом для союзників застосувати найсуворіші санкції щодо Росії, наголосив Володимир Зеленський.
Не приїзд Путіна, а знов ігри, це фінальна точка його демонстрації, що вони не готові до закінчення війни. А значить, всі обіцянки Сполучених Штатів Америки, Європи, лідерів інших країн повинні бути виконані. Інакше ви не змусите і не примусите Росію до кроків. Це повинен бути найсильніший пакет санкцій, бо це є воля до закінчення війни або ні.
Уже цієї неділі президент України може зустрітися з папою римським Левом XIV. Глава держави планує відвідати інавгурацію новообраного понтифіка. Однак, за його словами, все залежатиме від дипломатичного розвитку подій, зокрема від переговорів у Стамбулі. Водночас, як розказав керівник Офісу президента Єрмак, президент може провести перемовини з іншими світовими лідерами на полях церемонії інтронізації папи римського. Сам Лев XIV раніше у телефонній розмові запевнив українського лідера в готовності сприяти таким зустрічам і пообіцяв зробити все можливе для досягнення справедливого і тривалого миру в Україні.